Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу продемонструвати вам деякі сережки, які я зробила з матеріалу з попередньої розпаковки, щоб ви собі уявляли, що приблизно у мене виходить. Ну, не всі матеріали я використала, скажу одразу, але моделі виходять доволі цікаві, як на мене, і я хочу з вами поділитися. І в другій частині відео я ще вам покажу е, така невеличка розпаковочка крапель, які я придбала на платформі AliExpress. Ну, давайте почнемо з оцих красунчиків. Е, мені дуже сподобались ці сережки, я вам е, показувала їх. Дивіться, в мене вийшло три е, варіанти. Персикові такі, так, кремовий колір персиковий, е, такий, як рожевий, ну, такий темно-рожевий і білий. Е, як я їх зробила? Ну, значить, ви пам'ятаєте, що ці пусети, вони досить важкі, ось ці квіточки. Вони дуже ефектні, дуже красиві, але при цьому важкі. І тому я подумала, що... А, ну, відповідно, з-за того, що вони досить крупні, ну, вимагають до себе, ну, тобто якусь малесеньку намистинку сюди не підвісиш, тому що вона загубиться. Треба якусь крупну. А крупну важку буде важко для вуха. Ну, ось я і взяла ось ці бавовняні перли, які дуже легенькі. Тобто е, сама ця швенза важ-, важка, але підвісочка дуже-дуже легенька. І, як на мене, прекрасно виглядає, ефектно, красиво. І за рахунок того, що всі кольори тут вийшли, вийшло так, що вони всі підійшли. Бачите, кольори швенз підійшли до кольорів перлинок, і вийшло дуже гарно. Єдине, що було чотири кольори і швенз, і підвісок, але четвертий виявився, ну, ось такий був темний, так? Ну, майже як чорний, такий трошки, трошки з фіолетовим якимсь відблиском, вам він чорним здається, ну, такий чорно-фіолетовий. А підвісочки залишились сірі. Ну, в принципі, можна, звичайно, об'єднати, можна все на світі об'єднати, але більш логічно було б сюди якусь чорну підвіску. Ось, а не сіру. Ну, буде якось так. Ось. Дуже красиві.
Наступні дві моделі сережок з ось цими, як я їх називаю, ну, пелюстками, але я їх називаю хмаринки. Вони мені такі, знаєте, ніжні, як хмаринки. Дуже такі ніжнюсінькі, гарнюсінькі. Їх теж, їх було три пари, ну, але я зробила поки що тільки дві. Ну, дороблю. Просто, знаєте, на одному подиху сіла і мені, що мені хотілося, те я і зробила. Подивіться, як гарно з цим, з цією блакитною, з цим блакитним гачком поєднується ця хмаринка, вона ж пелюстки. Дуже ніжно. Знову ж таки, тут, тут теж немає якоїсь такої прям глобальної авторської роботи. Тут просто краса самого матеріалу. Тут задача просто приєднати одну запчастину до іншої частинки і виходить щось гарне. <laughs> Ось така ця сережечка, а ця пусета, листочки. Думаю, раз пелюстки, то хай буде листочок. Ось таким чином вийшла ця сережечка. Теж дуже ніжна, красива і ефектна. Я вже поміряла їх всі на себе. Прекрасно. І ще один вид пелюсток. Ось такі ось уже прозорі, з е, такою райдуж, райдужним ефектом. Тут я знову ж таки використала, бачите, ці е, швензи з перлинками. Дуже ніжні, красиві. Мені здається, що під... теж підходить, тому що сюди е, теж приєднано такі от перлиночки малесенькі, які дуже гарно поєднуються з цією перлинкою, і загальний вигляд виходить досить красивий. Як вам здається? По-моєму, дуже навіть симпатично. Ось такий варіант, це пусета, і ось такий варіант е, гачок. Теж, по-моєму, дуже-дуже симпатично. Навіть, ну, не буду тут багато зупинятись, тому що ви бачите, що тут дійсно більше заслуга не моя, а самого матеріалу. Просто при- причепити гачок до цієї краси, <laughs> і сережка готова. Ну і зараз покажу вам з сережками наразі все. Ось, ви бачите, що я останнім часом щось захопилася сережками. Ну, нічого. Зараз покажу вам крапельки, які я купила на AliExpress.
Так сталося, що в мене зовсім мало е, такої форми намистин, крапельок, так? І дуже часто така форма дуже потрібна або для сережок, або для кулону якоїсь підвіски. Е, ну, логічно оформити кінець якоїсь підвіски. Постійно потрібна. А в мене тільки була, була така форма, ну, от з бавовняними перлами, так, з такими, і з е, майорікою, з перлинками, і все, і більше нічого. Ну, кристали теж якісь були. Але так, щоб намистинки, ну, от, власне, я поповнила свої запаси. Я посилання всі залишу, знову ж таки, на ці всі краплі. Це тонований халцедон. От я взяла ось цих таких красивого, красивого кольору, такий з переливами. Він трошечки блідніший в житті, ніж вам на камеру видається. Вам він видається, всі кольори у вас більш яскраві. Ось через екран телефону. А трошечки вони ніжніші. Ну, рожевий більш-менш схожий. От. І от я замовила по дев'ять намистин. Там було по три намистини, по шість намистин і по дев'ять можна було замовити. По-моєму, так, якщо я нічого не, не забула. От я взяла саме цих по дев'ять. Вони такі красиві, такого красивого такого кольору. Подивіться, ці блакитні, гарні. По-моєму, їх довжина три сантиметри. Зараз я перевірю швиденько, дивіться. Так, три сантиметри. Ось. Рожеві. Вони всі е, трошки різного такого, ну, не однотонного кольору, а такі, бачите, з прожилками, з плямами. Це тонований халцедон в різні відтінки. Ось, і такий от зелений. Тут зелений з білим, десь трошки більше, десь, десь трошки менше. І є в цих намистинах, окрім тонованості, ще, здається, навіть якась огранка. Тобто якісь грані тут трошки вирізняються. Не дуже суттєво вони вирізняються, але, але вони є. Ось такі намистинки. Так, це е, перші. Наступна порція. Наступна порція ось такі намистинки. Е, ці чорні, здається, це теж халцедон. Там був ще агат, але агат я теж взяла. По-моєму, ось це якраз теж халцедон, тонований в чорний. Їх три. Таких кольорів я взяла по три. Е, ось ці, ці вони такі темно-темно-темно-сині, але майже чорні. Важко помітити, що це темно-сині. Ну, в принципі, я думаю, що видно. Але, знаєте так, на перший погляд, все одно вони теж здаються якимись більше чорними, аніж темно-синіми.
Ось, це теж халцедон. І ось такий блакитний, ніжно-блакитний халцедон. Оці мені дуже сподобалися. Думаю, чого я оцих тільки три взяла. Трошки блідніший він в житті, ніж зараз на екрані видається. Трошки спокійніший цей блакитний, ніж, ніж на екрані. Але все одно дуже красивий, такий ніжний. Чого тільки три взяла, не пам'ятаю. Мабуть, як завжди, знаєте, все взяти не можеш, тому намагаєшся себе обмежувати, тому що і так покупок завжди багато. І ось такі халцедонові теж краплі, але вони меншого розміру. Ось так вони виглядають. Ви бачите в порівнянні набагато меншого розміру. Зараз я вам їх поміряю, щоб уже точно розуміти. Півтора сантиметра, один і п'ять. Ось такі крапельки. Я подумала, що вони теж знадобляться різної висоти, ширини. Нехай будуть і маленькі теж. І остання порція крапельок. Ось такі в мене агат, агат і рожевий кварц. Чорний агат, такий блискучий, полірований. Тут навіть якийсь трошечки десь візерунок є, але ну, його важко відшукати. Прям, ну, де-не-де трошечки є якісь там рисочки, візерунок характерний для агата, але ну, майже нема. Теж я їх взяла всього по три намистиночки. Сірий агат. До речі, дуже люблю сірий агат. Він такий начебто і простий водночас, а в той же час і ну, якийсь такий ніжно-елегантний. Нічого в ньому зайвого нема, не привертає задньої, зайвої уваги, але якась благородність в ньому є для мене. В такому сірому агаті. Красивий. І рожевий кварц. Ось такі намистинки. Давайте я вам всі три їх поближче покажу. І от бачите, в рожевому кварцу, кварці більш тоненький оцей, оця площадочка, так, тонесенька. А в цьому агаті, подивіться, не такий шир-, великий перехід зверху донизу. Тобто, ну, так, вужче, ніж внизу, але не набагато. Тобто, якщо для вас це важливо, то майте це на увазі. Ось таке в мене сьогодні відео. Трошки того, трошки сього. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, кому цікаво. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. На все добре, бувайте!